Припустимо, ви живете у другому столітті нашої ери.
Світ ще не сформувався, а з основних подій тільки війни, набіги та повстання.
І, звісно, ви берете активну участь. На жаль, щастя оминає вас у черговому повстанні і потрібно робити хірургічне втручання.
Добрі лікарі не відвертаються, а намагаються допомогти не тільки лікуванням, а й полегшенням операції.
Тож вибирайте – алкоголь, опіум, дурман чи мандрагора.
Не з Гаррі Поттера, звісно.
Не найнадійніші варіанти, чи не так? Але ви не хвилюйтесь, давайте стрибнемо вперед через триста років.
О, ну в цьому періоді вже і Київ з'явився, велике переселення народів все-таки.
При черговій невдачі вам пропонують алкоголь, опіум, дурман чи мандрагору. Те ж саме? Правильно, бо аж до кінця вісімнадцятого століття люди були змушені користуватися цими чотирма опціями, як наркозом при ампутаціях, хірургічних втручаннях на ранах або навіть екстракціях зубів.
Звісно, була й альтернатива – проводити операцію без знеболення. Зате нічого хімічного, все природнє.
На наше щастя, справжній прорив стався в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття, коли хіміки почали досліджувати різні гази, здатні знеболювати і викликати стан несвідомості.
Гемфрі Деві, британський хімік і лікар, став однією з ключових фігур у цьому прориві. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році він відкрив ефекти оксиду азоту, більш відомого як звеселяючий газ, який викликав у людей відчуття ейфорії, сміху та безболісного стану. Деві вивчав цей газ як частину своїх експериментів з різними хімічними сполуками, і він звернув увагу на його здатність викликати стан безболісної збудженості.
Дослідник зауважив, що оксид азоту може використовуватися для знеболювання під час медичних процедур, оскільки він здатен викликати короткочасне знеболення і навіть втрату свідомості у деяких випадках. Це було першим кроком у напрямку пошуку засобів, що могли б використовуватися для контролю болю під час хірургічних втручань. На жаль, попри всі позитивні аспекти використання оксиду азоту, це відкриття не було без негативних наслідків та обмежень.
Невідомі наслідки для здоров'я. На момент відкриття ефектів оксиду азоту його вплив на здоров'я людини був недостатньо вивчений. Перші експерименти не враховували можливі довгострокові наслідки для організму, які могли виникнути через регулярне чи надмірне вдихання газу. Це могло призводити до токсичності, особливо при великих дозах, і мати непередбачувані ефекти на дихальну та нервову системи. Токсичність при надмірному застосуванні. Оксид азоту може бути токсичним при надмірному вдиханні, особливо якщо концентрація газу занадто висока. Це може викликати кисневу недостатність через те, що оксид азоту заміщує кисень у повітрі, що людина вдихає. Це може призвести до втрати свідомості, а в найгірших випадках до смертельних наслідків.
Нестабільність ефекту. Оксид азоту не був достатньо стабільним і ефективним для використання в складних операціях. Його дія була короткочасною, і для більш тривалих або інвазивних процедур потрібні були додаткові препарати чи методи. Психологічні ефекти. Оксид азоту може викликати тимчасову ейфорію, галюцинації та змінене сприйняття реальності. Хоча це може бути корисно в контексті знеболювання, особливо для стоматологічних процедур, в деяких випадках це ставало проблемою, коли пацієнти втрачають контроль над своїм поведінковим станом, що може призвести до небажаних психологічних реакцій після завершення процедури. Обмежене застосування в медичних цілях. На той час, коли Деві вперше відкрив ефекти оксиду азоту, не існувало достатніх технологій для точного контролю концентрації газу, що може бути критичним для безпечного застосування в хірургії.
Ну, хоча оксид азоту мав деякі знеболювальні властивості, він не був ідеальним засобом.
У середині дев'ятнадцятого століття медична наука зробила великий крок уперед завдяки застосуванню ефіру та хлороформу як анестетиків, що змінили хірургію та дозволили проводити операції без болю для пацієнтів.
У тисяча вісімсот сорок шостому році американський стоматолог Вільям Мортон продемонстрував перше успішне використання ефіру як загального анестетика під час операції на шиї.
Мортон був одним із перших, хто зрозумів, що ефір може бути використаний для знеболювання на тривалий час, забезпечуючи пацієнту втрату свідомості без болю.
Вперше цей метод застосував Мортон під час операції з видалення пухлини шиї. Операція пройшла успішно, і пацієнт не відчув болю, що стало сенсацією в медичній спільноті.
А у тисяча вісімсот сорок сьомому році шотландський акушер Джеймс Янг Сімпсон почав використовувати хлороформ для знеболювання під час пологів. Він з'ясував, що хлороформ має більш швидкий та глибший ефект порівняно з ефіром. Хлороформ спричиняв більш стабільну втрату свідомості, що робило його корисним у процесах, які вимагали глибшої анестезії, таких як пологи або більш хірургічні операції.
Однак у хлороформу були й серйозні побічні ефекти.
Токсичність. Хлороформ міг бути токсичним при неправильному дозуванні, і занадто велика кількість газу могла призвести до важких ускладнень. Зупинка дихання. Одним із найбільших ризиків було те, що хлороформ міг призвести до зупинки дихання через його вплив на центральну нервову систему, що в умовах операційного столу було надзвичайно небезпечним.
Незважаючи на ефективність хлороформу та ефіру, небезпека токсичності та інших побічних ефектів стимулювало розвиток нових методів анестезії.
От і двадцяте століття, століття прогресу, яке нам подарувало розроблення галогенових ефірів, нових анестезійних газів, які були значно безпечнішими і ефективнішими за попередні анестетики.
Іншим великим досягненням стало вдосконалення методів внутрішньовенного наркозу.
Але використання саме комбінованого наркозу стало важливою тенденцією в анестезії. Цей підхід об'єднує різні методи – інгаляційний, внутрішньовенний чи місцеве знеболення, щоб забезпечити кращий контроль за пацієнтом і знизити ризики для здоров'я.
Наразі ж знеболення – це окрема галузь медицини – анестезіологія, тож високий рівень безпеки щодо пацієнтів забезпечено.
Отож, розвиток наркозу став революцією в хірургії, зробивши її не лише більш ефективною, але й гуманною, оскільки пацієнти більше не повинні страждати від болю під час операції, що врятувало мільйони життів і покращило якість медичних процедур. Наркоз – це в якомусь сенсі відключення від реальності. Що особисто для вас є наркозом у повсякденному житті?